Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії школа Княжичів. Отже, перше запитання у нас до Софії. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюсь в четвертому класі.
У вас у вашому класі багато учнів?
Так, багато.
Передавай. А ви зі, е, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ну, як сказати, і можна сказати, да.
Ем, а з ким сидите за партою?
З хлопчиком.
Е, ви часто у нього списуєте?
Рідко.
М, Передавай. А ви, Павло, скажіть, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Е, дівчата.
Е, а у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи в дівчат?
Дівчат.
А з математики в кого?
В дівчат.
Ем, передавай. Розкажіть будь, нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Бігаємо.
Передавай. А ви, Віка, що за, зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Ні.
А що? Що, що ти робиш?
Е, ми не бігаємо, то що нам не дозволяють чергові.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розка... Е, передавай. Ви, ро- а розкажіть ви, чим зазвичай годують у вашій школі?
Багато різного.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Да.
Все вже. Все. А ще оце. Ем, а ви їсте у їдальні?
Да.
Скільки раз на день?
Раз.
Вам подобається?
Да.
Передавай. Розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе в школі?
Ха, да.
А вам дове- доводилося бувати в кабінеті директора?
Ні.
Е, Передавай.
Як ви вважаєте, працювати директором важко?
Важко.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Ну, не знаю.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведуча Юлія. До зустрічі у наступних ефірах.